Вітаю, друзі! Завершуємо з вами в'язати ось цього милого равлика. У попередніх двох частинах ми зв'язали повністю основу. Посилання і на першу, і на другу частини я залишу в описі до цього відео. Тепер будемо в'язати мушлю. Ця деталь в'яжеться дуже просто, але досить довго порівняно з іншими детальками. Ми робимо кільце, у яке пров'язуємо вісім стовпчиків без накиду. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стягуємо. І у другому ряді робимо вісім збільшень. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. Тобто ми маємо тепер шістнадцять петельок у ряді і пров'язуємо без змін по шістнадцять стовпчиків без накиду у кожному ряді ось таку довгу смужку або трубочку довжиною приблизно дванадцять сантиметрів. Коли ми пров'язали потрібну довжину, ми наповнюємо цю деталь, власне, наповнювати її можна і по ходу в'язання, щоб це було зручніше робити. І ми приміряємо, як усе буде виглядати. Ми ось так скручуємо. Наповнена деталька має бути не щільно. Ось бачите, вона не прямо як кругленька трубочка, а трошечки її надаємо форму ось так овала у розрізі. І ми потім скручуємо і примірюємо, як усе буде виглядати разом з основою.
Ось так. Якщо розмір вас влаштовує, усе вам подобається, то переходимо до наступного ряду, де ми робимо чотири збільшення. Збільшення один, два, три стовпчики. Збільшення один, два, три. Збільшення один, два, три. І ще одне збільшення у нас залишається. І три стовпчики без накиду по одному у кожну петлю. І у нас тепер у ряді двадцять петель. І останній ряд ми пров'язуємо без змін. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Завершуємо в'язання сполучним стовпчиком, робимо повітряну петлю і витягаємо досить довгу ниточку, адже нам потрібно буде мушлю пришити до основи равлика. Тепер беремо голку, обрізаємо ниточку і обидва кінчики заправляємо у голку широким вушком. І тепер будемо нашу мушлю скручувати. Приєднуємо ниточку, загинаємо і пришиваємо ось так. Потім ще трошечки підкручуємо і проводимо ось тут голкою.
Підкручуємо, тепер пришиваємо оцю частинку. І ось так потрошечку ми нашу мушлю скручуємо і фіксуємо ниточкою. Прокрутили трошки, зафіксували з одного боку і з іншого. Скручувати треба так, щоб і не дуже сильно перегиналася наша деталька, але і так, щоб у нас не залишалося отворів і мушля не просвічувалася. І тепер усіми цими ниточками ми можемо мушлю пришивати до самого равлика. Ми підхоплюємо петлю на основі і петлю на мушлі. І, фіксуючи форму, ми пришиваємо там, де є можливість це зробити. Ось, спочатку фіксуємо до голови. Намагаємося робити так, щоб теж у цих місцях було щільно пришито і не було просвітів. Опускаємося нижче, добре затягуємо ниточку і ось так, не поспішаючи, акуратно все зшиваємо. Далі, ось цією ниточкою, якою ми пров'язували мушлю, ми пришиваємо край мушлі для того, щоб потім оцей холофайбер не повилізав. Теж все відміряємо, вирівнюємо і ось так по колу акуратно пришиваємо, ну, якщо не кожну, то хоча б через одну петлю. Ось таким чином.
І тепер нам залишається пришити ось цю нижню частинку. Так само ми підхоплюємо петлю на мушлі і петлю на основі. І потихеньку пришиваємо по центру, і потім можна ще ось так підхопити з боків, щоб мушля більш щільно прилягала. Усі ниточки ми закріплюємо та заправляємо всерединку. І ось такий равлик у нас вийшов. Обирайте свої кольори, в'яжіть із задоволенням. Мені буде дуже цікаво побачити фото ваших робіт. Надсилайте мені їх в Instagram. Посилання я залишу в описі до цього відео. Дякую вам за увагу. На все добре!